О, я поїду на позицію. Ні, я поїду направо. Я сюди цей завод, його поміняли, короче, він вообще, господи, ти, ти не переди тихо, успокойся. <laughs> Просто що курили, що це зробили? <laughs> От дивіться. О, стоїть, да? І поряд з ним во стоїть. І чотири. Во, дивіться, який танк, він красивий. От ка пе зе він, блін, гарний. Гляньте, він гарний, реально, ну, типа, красивий. От. І тупо от того, де та шляпа? Десь поїхала, блядь. Ну, ви поняли, десь катається там. О, там. О, о, поїхав. <laughs> Ну, тобто ви поняли. ка пе зе, кстати, молодець, він шаре, походу. Він шаре, що тут треба тепер направо їздити. Тут направо зараз ми тут таких движень наробимо, що ух. Ви що, лютий, лютий, лютий? Лютий, ти що? Лютий, ти що? Лютий, ти що? Лютий, а? Що це таке? Лютий. Диви, тут вся команда, блядь. Ви що, зговорились чи що в натурі? Ну, типа. Блядь. Ну, як то кажуть, ге ге. Во, good game, йопта, з ка пе зе ми зіграли в good game.